Вітаємо з вами громадська організація Брами Тернополя. І сьогодні ми будемо тестити вулицю Олени Кульчицької, та що знаходиться за нами, на доступність, на безбар'єрність. І допомагатиме нам у цьому сьогодні Тарас Хоміцький. Привіт, Тарас.
Привіт.
Починаємо ми сьогодні зі сторони скверу Шевченка і бульвару Шевченка, відповідно. І перше питання, що найперше кидається тобі в очі? З чим ти може, які труднощі вже можуть виникнути? Чи які плюси вже тут є?
Ну, вулиця досить жвава, і складно тут перетнути вулицю через машини, які тут їдуть хаотично і заїжджають в вулицю. А також є отакі ями, так, які ускладнюють рух тут далі. Але от те, що кидається в очі, так, це недоступний тротуар, який йде до літніх терас. І відповідно на цей тротуар, якщо хочеш, от я вже застряг, на такий тротуар вже самостійно я не вийду. Треба, щоб хтось підштовхнув, так, або допоміг, ну, або їхати, як я зазвичай їду, просто їду дорогою. Також проблема полягає в тому, що потрібно рухатися проїжджою частиною, а не тротуаром, так, тому що він недоступний, там є сходинки, там ще одна сходинка, і так аж ціла вулиця, тому єдина можливість проїхати цією вулицею.
Та там ще одна сходинка є. Так, їде автомобіль, нам треба десь в бік.
Так.
Тут ми бачимо, що крім того, що запарковані автомобілі, досить тяжко, мені здається, об'їжджати, тим більше, якщо ззаді авто, треба десь зробити маневр, заховатися куди немає.
Так. Тут складно тут пересуватися через оцей жвавий рух, машини, люди. І насправді вулиця гарна, але ти дивишся скоріше під ноги, на людей, на машини, щоб тут просто вижити.
Тут вже ми бачимо ситуацію, що тут немає ні одного заїзду. Скільки вже від початку вулиці метрів 10 точно пройшли, і немає ні одного заїзду.
Так, і тут закладів багато, і відповідно, навіть якщо ти потрапив на тротуар, там теж є проблеми з доступом до цих будівель.
Ну, наприклад, сюди ти вже не заїдеш.
Так, там в кінці є пандус, але він такий дуже проблематичний, я на нього навіть з розгону не залітаю, тому що спочатку бордюр, Не понижений, а потім пандус, ну, ми зараз побачимо, він такий дуже він не тільки під ухилом, а ще й під таким боковим ухилом. Він не особо так пандусом і назвеш. Тут зазвичай мене підпихають, потім там.
Та й розвернутися в цілому тут не то ж.
Так. Відповідно, той заклад, він, ну, недоступний. Так само сусідній заклад, так. Теж треба проблема заїхати на тротуар, а потім до самого закладу потрапити.
Навіть якщо ти вже якось зміг виїхати на тротуар, тут недостатньо місця, щоб нормально розвернутися адекватно.
Так, щоб розвернутися і заїхати туди. Краще би треба було зробити заїзд в заклад десь збоку, з тої сторони, наприклад, там є простір, а не спереді, тут де вузький тротуар. Отут трошки більше місця, і зробити заїзд звідси. В ідеалі то гарно би було, щоб було в один рівень і пішохідна зона, і дорога, воно би тоді було, ну, взагалі б ця вулиця була би пішохідною, суцільною, скажімо так, якби єдиний простір. Оце взагалі було би саме краще.
Комплекс цього та пониження і пішоходизації, він вирішує абсолютну доступність цієї вулиці, тому що людям вже тоді не треба буде хвилюватися, чи ззаді не їде автомобіль, вона може спокійно їхати по всій ширині вулиці. Тернопільський АО «Облавтодор», і якщо є якісь питання в облавтодор, що робить?
Якась є кнопка. Засіб зв'язку для людей з обмеженою можливістю. Це взагалі не коректна термінологія.
Наскільки я знаю, правильно сказати, людина з інвалідністю.
Так. Взагалі кнопка виклику, вона нічим не регламентована, не нормована. Так, то тому скоріше це просто зв'язок з персоналом, ніж якби <laughs> елемент доступності.
Чого ми говоримо за пішоходизацію цієї вулиці? Тому що в першу чергу ця вулиця з моменту її створення, якщо так можна сказати, коли пан Адлер побудував перший будинок, ось там за номером 1 він, з моменту утворення цієї вулиці вона була пішохідною. Тут росли дерева, тут люди собі гуляли, спілкувалися і просто насолоджувалися Тернополем тих часів. Ми продовжуємо нашу екскурсію по доступності по вулиці Олени Кульчицької.
А якщо ти транзитом йдеш по цій вулиці, так, хочеш подивитися вулицю, або просто йдеш на Коперніка, то мусиш тако їхати попри машини. Зараз вже спокійно, а, ну, буває так, що тут все машини.
Сьогодні неділя, завжди рух в неділю по Тернополю не такий насичений, і машин не стільки напарковано, тому сьогодні спокійніше. Але в будень день, я думаю, тут набагато складніше це робити.
Ну і прохід на вулицю Коперніка. На жаль, Коперніка теж не сказав би, що доступна, тому що там односторонній рух, сама вулиця по собі вузька, і тротуари багато не понижені, тому пересуватися нею досить складно. І їдеш, можна так сказати, дорогою.
Трошки чи проти руху машин, чи за рухом машин. От, мусиш той кусочок проїхати через недоступність тротуару.
Ми дійшли до кінця вулиці, ми вже з іншого входу. Я ще помітив таку річ, що в деяких місцях недостатньої ширини буде навіть для того, щоб зручно потрапити до будівлі.
Ширини дверей, так, вузькі двері.
Так.
Ну, колись такі двері були, ну, ви, напевно, тим і займаєтеся, таки відновленням.
<laughs> Брами Тернополя ж.
Ну, це скоріше прогуляночна вулиця така. Але у зв'язку з тим, що в Тернополі не так багато таких старих вулиць, то, ну, хочеться нею прогулюватися, дивитися, як це, які тут були колись будівлі, і ну, це важливо.
От, наприклад, доходимо ми до тканини фурнітури, магазин Даяна, і зустрічаємо ще одну перешкоду. По всій вулиці ми не бачили ні одного приміщення, в яке є доступний вхід.
Так, в жоден не попадеш самостійно, ну, якщо на кріслі колісному, потрібно, щоб хтось підіпхав, чи підштовхнув, чи взагалі завести, затягнути. Якщо в старих будівлях складніше це зробити, ну, або взагалі неможливо. Але по іншу сторону сучасні будівлі, сучасна архітектура, яка, ну, яку можна би було зробити так, як треба, але не зроблено.
От знову тут осучаснений вже вхід, хоч в старому будинку, але осучаснено, але знову ж таки не прилаштовано, не зроблено для зручності, доступності. О, ми повернулися до тих клумб, як ніби пішохідної зони.
Так. Досить вузько, так, і ось є оці обмежувачі у вигляді клумб. Ну, напевно, що це якийсь спосіб вирішити цю ситуацію з рухом машин, щоб убезпечити пішоходів. Але, ну, от таке наближення до стін і сходів, воно відштовхує, і я переконаний, що переважна кількість людей йде просто дорогою.
От знову ж, для незрячих людей є от невеличкий шматочок перед входом в лікарню, буквально зовсім, щоб тут було видно, що тут поворот, що тут вхід. Знову кнопка виклику персоналу, знову жодного заїзду і...
Так, ну, з фасаду зайти в цю державну установу ніяк. Можливо, є якийсь там Задній вхід там, чи внутрішній вхід, можливо, якщо це медичний заклад, там є якийсь заїзд для швидкої, але ну, я про таке не знаю. Взагалі ця вулиця гарна для прогулянок, але оці машини, оця недоступність усього, всього, що тут є, вона відштовхує бажання йти сюдою, чи прогулятися сюди, чи приїхати, щось тут подивитися, це усе відштовхує і, відповідно, люди шукають якісь точки активності в інших, ну, по місту в інших місцях.
Тобто, наприклад, якби умовно тобі треба було з бульвару Шевченка на Коперника, ти б краще б об'їхав цю вулицю, правильно?
Так, я би змушений був об'їжджати. Там, ну, по Чорновола, так, по Чорновола, тоді на Коперніка.
Цей заклад, тут вже просто по ширині неможливо потрапити, мені здається.
Ну, я бачу вихід такий, що заклади би надавали послуги якось назовні, так, якщо б тут була б вулиця пішохідна, умовно.
Так, власне, якби ця вулиця була пішохідною, тут можна би було розмістити літник, наприклад.
Так, чи якісь столики, якщо це заклад харчування, чи якийсь, ну, не <laughs> знаю, підйомник. Тобто, ну, рішень багато, але, ну, це все-таки стара архітектура, тут треба індивідуально підходити. От. А от до нової архітектури от багато питань, бо вона би могла бути доступною, зручною по ту сторону, так?
Щоб заїхати на оцей тротуар, нам потрібно було повернутися до майже кінця вулиці, щоб можна було заїхати на тротуар.
От, і ми йдемо вузьким тротуаром, йдемо, йдемо, йдемо. Такий вже трохи понищений тротуар. І тут
І все, рух закінчується.
і рух закінчений, так.
Підняти, так? Ну.
О, тут, до речі, під'їзд, так?
Та, тут під'їзд. І тут в під'їзд цей не потрапити.
Двері гарні. Якраз для вас.
Тут ж колись був фотосалон Сількевича, пана. Тут Соломія Крушельницька фотографувалась колись.
То це прямо тут було, чи?
От тут захід цей. Тобто, знову ж таки, ситуація. Ми бачили, що треба робити, щоб виїхати на тротуар, а коли тут їздять машини, я думаю, не дуже комфортно, тим більше, коли дощ, сніг і така собі ситуація погодна.
Так. От зараз біля кав'ярні, треба, щоб потрапити до неї, треба тако вивернути і заїхати під цим ухилом, а щоб заїхати по ним, треба розгону якогось набрати, або щоб тебе хтось підштовхнув, а це тут зробити, ну, складновато.
Ось, тут є пандус до цієї будівлі, але він такий під ухилом і ще на бік похилитий. Ну, я тут тільки зі штовхана можу заїхати, так, самостійно дуже складно. Та, вулиця орієнтована на машини, на водіїв, а не на пішоходів.
Тобто виходить в заключенні, що ні по цій стороні історичній, скажімо так, ні по стороні з новобудовами немає можливості зручно потрапити в заклади, магазини, установи.
Та, архітектура вулиці відштовхує і пропадає будь-яке бажання сюди їхати.
Заїзд в бізнес-центр, і тут вже немає. Тут немає заїзду в бізнес-центр, по суті, правильно?
Так. Ну, бізнес-центр, він майже в рівень з існуючим тротуаром, але щоб заїхати, треба от ще сходинку подолати, якої могло би взагалі не бути.
Тобто доступність сюди максимально важка. Знову ж таки, тут навіть ніякої кнопки немає виклику. І хоча, як Тарас за кадром, поки ми чекали, поки дуже голосна машина проїде, сказав, тут навіть є облаштоване приміщення ліфтом, що вже є зручно, але потрапити сюди.
Так. В цій будівлі дуже багато закладів, установ, ну тут багато поверхів, сучасна будівля, такий бізнес-центр, але зручність входу в будівлю не відповідає масштабу всієї будівлі.
Ми бачимо, вже от трошки жвавіший рух з'явився, ніж коли ми ходили. І просто тут вже дуже мало стає місця, щоб розминутися. Тому що люди йдуть з цього боку, люди йдуть з того боку, тут їде машина, тобто, відповідно, сюди ти вже не поїдеш, не підеш.
Так, вже жвавіше, люди тісняться на вузькому тротуарі, а машини зайняли ну, більшу частину простору.
Ну, ще нагадую, якщо, умовно, там їде автомобіль, тут іще ввечері є рух, тут люди відпочивають, сидять, і тут стає ще складніше пройти.
Я взагалі не дуже розумію, ну, у нас місто маленьке, і їхати машиною до центру, шукати десь місце.
Щоби, ну, короче, ну.
Можна і громадським транспортом скористатися, якщо ти все-таки йдеш в місто погуляти.
О.
Ось.
І знову ми до такої ж ситуації доходимо, як там раніше. Окей. І таку ситуацію ви все самі бачили на власні очі. По десятибальній шкалі, наскільки ти оцінюєш доступність цієї вулиці?
Два. Красиво, але дуже недоступно.
Отож, друзі, як ми розуміємо, справді дуже багато питань може вирішити пішоходизація, питання безпеки, питання зручності, комфорту. Тому вкотре хочемо вас попросити підтримати наш проєкт. Посилання є у закріплених сторіс, у шапці профілю. І пам'ятайте, що Ваш голос може змінити місто. Дякую, що були з нами. Брами Тернополя, Тарас Хомицький. На прощання декілька слів.
Цінуйте місто і робіть його безбар'єрним.
Дякуємо.